Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную закуску з креветками з двома різними начинками. Для того, щоб приготувати закуску з креветками, нам необхідно креветки, м'який сир, вершкове масло, часник, чорний перець, сіль, перець болгарський, лимон, авокадо і багет. Спочатку підготую багет, щоб зробити тости. Наріжу на невеликі шматочки. Це можуть бути готові тости, можна їх зробити самостійно. Багет викладаю на сковорідку і буду підсушувати до золотавої скоринки. Це можна робити і в духовці, кому як зручно. Тости я підготувала для двох видів закусок. Підготую креветки для того, щоб їх ще просмажити в спеціальному соусі. Вони в мене вже зварені. Чищу, знімаю панцир від хвостика. Дочищаю так, щоб хвостик залишився. Він нам буде необхідний для прикрас. Обов'язково витягти пряму кишку. Ось такі хвостики мені треба будуть. Зараз почистю всі хвостики так само. Креветки почистила, приготувала. Декілька креветок я залишила ще для начинки. А зараз займуся часником, подавлю часник для того, щоб посмажити креветки. У сковорідку викладаю вершкове масло. Воно має розтопитися. Додаю часник і його просмажу, щоб часник віддав свій смак та запах. Викладаю креветки. Буду смажити 3-4 хвилини. Сіль та перець.
Перекладаю в миску, щоб охолонуло. Зараз підготую інгредієнти для начинки з авокадо. Для цього почищу авокадо. Дістану кісточку і вийму серцевину. Додаю базилік, у мене морожений, можна сухий додавати, м'який сир. Та сіль за смаком. Ось така паста отримується. Для зручності перекладу в кондитерський мішок. Викладаю тости з начинкою на тарілку, які буду подавати на стіл. Зверху зараз додам креветки. Ось таким чином виставляю креветки. Перша закуска готова. Для другої начинки мені знадобиться болгарський перець. Зовсім небагато, 30 грамів. Я болгарський перець поріжу на маленькі кубики. Та перекладу у чашу блендера. В чашу додаю креветки, які я залишила після того, як почистила, м'який сир Та сіль. І все це перемішаю блендером. Для зручності перекладаю в кондитерський мішок. І викладаю, як кожному захочеться, якийсь візерунок. Хочу ще додати маслин, розріжу навпіл і креветки буду надівати на шпажки. Для цього шпажкою продіну, вставляю маслину і ось нашу тарталетку. Так роблю з кожною креветкою. Такі закуски з креветками отримались. Приготувавши таку закуску на святковий стіл, ви не залишите байдужими ваших гостей та рідних. Тому, якщо вам сподобався рецепт, переходьте на мій канал, там знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!